Ей йо, ви на каналі KotanovskyiPlay. З вами Сергій Kotanovskyi, і ми починаємо.
Скажи, що це мідовий антимаг, я йому так буду на лице срати.
Навряд.
Да, мало ймовірно. Мені кажеться, ти проти Леона будеш стояти в
Швидше бабка якась або Леон, да.
Ні, Леон.
Леона або бабка, да.
Блін, оцей прикольний.
Привіт.
О.
Або.
Я кинув гранату. Кинув гранату, блядь.
Ну, блядь.
А нахуй я її кинув?
А що я зроблю тут? Четверо, блядь, уже.
Жесть, тебе нагибають.
Секунду.
Таке чувство, наче тебе прям розмансили. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ай, I'm crazy, man. <laughs> Налякався. Плюс три душі. А, це мідовий Фенікс.
О.
Не знаю, чи мені пощастило, чи ні.
А що там Фенікс? Що в нього там? А, це Фенікс через встроєний радік.
Не по птичкою.
Я перелякався.
А, я майже здох від нього, їбать.
Угу.
Як тобі нравится? Ощущаєш?
Ти, ти бачив би, що зі мною роблять на лайні.
Я бачу. <laughs> Нравится?
Та я Ромі кажу.
А я бачу. Страдаєш, наче на спектрі граєш.
Да. Та на спектрі хоча б якийсь би damage, типа, різався, понімаєш?
Ну, а так ти з крутілки damage ріжеш. Меджиковський.
Та він обично, коли влітає, то вже.
Ну, що, блядь, швидко тебе зуби почнуть різатись.
У мене, в мене просто тринадцять кріпов, блядь, я не можу нічого зробити, це пиздець.
Єбіть, у мене дев'ять, і це я її затводив.
Буде йти під тавер? Так, так.
Я б хотів би це забрати, але я думаю, ми тут тут їдемо, да?
А, піздець, це, цей Фенікс, це щось неймовірне.
О, тепер ти, походу, от'їдеш.
Ладно, похуй, це в будь-якому случае того стоїло.
Да, коли з тобою тачиш, ти це дуже потужним чувствуєш.
Такі шлюхи стоять просто. О.
О, double stack. Його теж зафармить було б непогано.
Угу.
Ой-ой-ой, як багато рун.
Дуже хотілося, бро, дуже хотілося.
Що вони? Мене побачили чи що? Чому вони відходять?
Напевно.
Вроді би не бачилось.
Ну не в кріпа!
Я замедлив, замедлив.
Здох?
Це піздець.
Так. Мане прорахувався.
А мені цього не хватило. Мені не хватило хіла з варда.
Прорахувався, але де?
Бабця з урною, отже ж.
Ні, це піздос, скільки там Фенікс урону генерує, я не знаю. Ем... М? М? Мене видно, тут, напевно, дефолт.
У мене пішла, ну.
Е, ну хуй з нею.
Тут дефолтний вард, швидше за все.
Да, вона якраз роздавал, роздавардила, коли я вмер.
Рот що?
Роздавалдила.
<laughs>
Блять.
Я тапаюсь.
Я без мани, блять. Стрибни!
Ай, бля.
Довго. А!
Та...
сорок хп.
Хорош.
Здох нахуй.
Я собою раді цього пожертвував.
Та добре. А Фе- Фені Радік, ні?
Ні, ще ні.
Бум.
Так просто фарми, фарми, фарми. БКБ буде, все буде.
Блять, та... Що ти хочеш фармити?
А, тебе.
Подивись, що він робить.
Мене ТП КД, ТП КД.
Стільки? О. О. Капітан Чел. Якось не щиро.
Блядь, що це за бабка? Чого вона, блядь, сносить стільки нахуй?
Бо вона така бабка ця. Та ну йобаний ти. Мене дрейн четверочку, як пугна прям.
Роман, давай лівай тут. Тут танки шукають і ДД.
Е, падло.
Хей йо, подобається відео? Постав лайк і підпишись, тобі не важко, мені приємно.
Треба було в пузату хату, Роман.
Бля, нажми ти статік їбучий. Ладно, я в бабку більше пригать не буду, це собі дорожче.
А в неї ж нема цього.
Яйця? Та може вже і я.
А.
Бей, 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 бей! Поняв. Я місанув там першою тичкою по ньому. Пізду і ліс фармити на Джагернауті.
Не надо? Можем забрати.
Не, не.
А, це доджить? Я не знав. Я думав, я за неї буду пригати, блядь. Він же ж не пропадає, блядь.
Це довжить, бро.
А він пропав.
Ну, типу, в його ж не пропадає моделька.
Це доджить? Ні. Ні.
Добре, я долбойоб, признаю, блядь. Я цього не знав, блядь. Ну, типа, якого хуя, блядь, коли, типа, тип не пропадає, нахуй? Йо ж не пропала моделька.
А якого хуя трава зелена?
Понял.
Поясни мені, блядь. Хлорофіли, блядь.
Ну не пропала ж моделька.
Хлорофіли пропали?
Ром, це несправедливо. Більше раків, богу раків.
Бля, як же ми вйобуємо страшенно.
О, да.
Та типи якусь хуйню роблять насправді, типу, оці двоє, блядь, які лайн виграли, блядь.
В натурі, да, особливо цей течіс. Прям нервірує.
Так.
О, о.
Блядь, він... Скільки, лю... Скільки людей має померти? Чи...
А перед тим, як ми продовжимо дивитися відео, я хотів би подякувати всім тим, хто підтримує мій канал, а особливо цим котанам. Дякую за мотивацію в ці буремні часи.
Ой-ой-ой, Леона Блінк.
Да-да. Інвіз.
Прям пизда. Не пизда. Пизда.
А боже, мені впало з вами битись, я просто буду співпушити всю карту.
Не треба битися зараз. Ну, це просто відійти. Ну, я уйду на крутилці, якщо що.
<laughs> Це ти так думаєш?
А ну давайте, блядь, питання на засипку. Хто піще, блядь, Саске чи, блядь, Ітачі, блядь?
Ітачі? Ітачі геній, Саске просто спіздив половину його сили і такий, блядь, я ще змію. Типа, Іта...
Ітачі вообще там плюшки, блядь, то Орочимару давав.
Ні, там ж прикол того, що Саске получив половину скілів, бо Ітачі йому їх передав, коли помирав.
Ну, понятно. Да.
Ну все.
Ну, оця сцена, коли він його в лоб толкнув, па- бля, це про- просто до сльоз, нахуй. Ну, я розчулився тоді.
О, help, help, help!
Там нема виходу, так ми тобі поможемо, блядь.
Блядь, як help, як help. Біжу, но довго, довго. Подождеш десять секунд.
О, як же воно нахуй пале? А що мене спалило?
О, а воно ж процентний урон.
Пала пизда, братан.
Ні, ні, а, мене, мене ця добила. Ні, Фенікс? Чи мене Фенікс доб...
Фенікс.
Він не... Хуйово.
Тіня тебе добив, хуйню.
Мене. Фенікс зараз до траска.
Блядь. Я вместо того, щоб курою нажати.
Да. Мы буде максимум хп собрать, щоб потом жорстко випалювати.
Хуйово.
І буду їбалом танчить постійно.
Хуя себе антимаг жорсткий, блядь.
Ну, у Тімах вже з'являються айтеми.
Пригнув, блядь. Пригнув, блядь.
Вони, блядь, завертили свій ліс, вони зараз завертять наш.
Ну, я наш теж вроді трохи підтвердив, але.
Так.
Е, Наш, наш, ну, типа, це місце для фарма, блядь, для СФ, блядь. Я вообще в другій стороні карти, блядь.
Ну, ти в другій стороні карти там теж вард стоїть.
Блядь, ця ще коза, якби вона не мішала фармити, було би, блядь, так, сука, прекрасно, нахуй.
От вона за Єгісом, я бачу, підбігає так нагленько. Чувствує себе потужною.
Ну що, хлопці, у них майже впав Т два.
Б'єш? Хорошо. А тепер умреш?
Мінус Т два, я йду Т три ламати.
А чо так багато демеджа, блядь?
Хорошо. Ну, от, кстати, Радік є. Там бабуля ригала.
Ні, типу, я цей. Та треба було далі пушити, Ром.
А ти
Ти хуйню зробив.
Поняв, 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 люту хуйню зробив.
не зря.
Убив!
Що йобуєте, хлопці?
Ну, все одно, треба було просто пушити її, не...
А треба було пушити. А я думав, що ви щось довше поживете, що бабка
Та, там,
Так в мене вже не було.
нахуй сюди не вистрибне.
там вже не пожили.
А вона чо, охуєла?
Ультани нахуй, не жалій. Ти, блядь, ульту більше ні... в житті не в'їбеш.
Вот чого на бабці це працює, блядь, а на Феніксу це не працює, блядь, поясни.
Ну, то, що бабка пригнула, а Фенікс полетів.
Чи?
Будь здоровий, Максиме.
Дякую.
Будь здоровий. Та, та, блядь, та одинакова, типа, ця, блядь, структура скілів, нахуй.
Ні, не одинаково.
Ні.
<laughs>
Блядь. Добре.
Ладно, не знаєш, де пізда лишнього.
Так, подожди, бабка тоже може, типа, препятствие, при... ну, то есть, по факту, в неї считається як польот в момент.
Є швидкість польоту за секунду.
Ні-ні.
Так далі.
А...
А, ти... Ти в цьому сенсі?
Правда.
Я, бу- так, у тебе був більше attack speed. О, типу, більше attack speed між цими. Я не знаю, він зараз не апається вроді.
Ні, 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 я ж не можу.
Ну, все.
Ні, подожди. А, чого? Вроді...
Ну, ти частіше бив ульті, ти би переключився. Типу, ти би далі з нею летів.
Чому в мене звук Рома, як він ультує, блядь?
Бо я ультанув, щоб вижити.
А.
Не дом... Ой, допомогло. Ой, ой, допомогло.
О, а що тут за центряк? <laughs> Авантюрний?
О.
Блять, а що?
А може гем?
А, ні, він ж мене просто бачить зараз.
Є.
Help?
А, точно.
Що він тебе бачить?
У нього пасівка.
Добре.
Ну.
Синка була лишня. Ну, добре.
Стінка була лишня, да.
Бля, я дуже багато. Чо?
А чи він тебе бачив?
Бо мана закончилась.
Бо.
<laughs>
Та. А ні, ч- та, та, та.
Він тепер бачить, ти хоч в інвізі, хоч в, не в інвізі зайшов на ХГ, там де віжена немає, він все одно тебе бачитиме.
Да, вона, вона vision дає.
Це як сікер. Тільки з маною.
Да?
Да.
Так.
Бля, Dota удивительная игра, блядь.
А ти що думав? Це все так просто? Ні. Ага.
Не пробиваю. Щоб їбало не влетіло.
Єбать, це що за. Ой, їбать, якщо ти на течці виживеш?
Я вижив.
Йобаний ти в рот, геній.
Це була ініціація.
Це геній, це, це нахуй геній.
<laughs>
Джагернаут, бий їх всіх, блядь.
Угу.
Я ульти збив, багато чого збив. По факту молодець.
Понял. Я попригав по ілюзії.
Одного вбив.
Єбать.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Та я пізда, і цьому пізда. Все, пошли.
Вот.
Ну все, не має впасти дві сторони за це. Так, кріпі мені залиш, мені треба душі поповнити.
Угу.
Давайте тут, я по іншій.
Угу.
А хоча ні, нам краще одну пушити.
Я просто тичку дай. Пошел нахуй.
Пау. Політать він рішив.
Тільки правий барак.
А ми тут все сносим.
Ну, без, без Фенікса вони ж не такі потужні.
А, туди і назад.
Та куда ты?
Туди і назад.
О.
А нічого, там кріпи підпушили, там кріпи підпушили, це...
Пошли, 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 пошли нахуй.
Б К П десять. Давай, давай, давай. Це прикол фізичного сефа, що ти, блядь, проїбав один fight.
А, і в'їбав весь лайн. Допушиш? Я бабку забрав. А, ц- та, блядь, це ж.
Ну мені так похуй.
Ой-ой-ой. А, ця ДПшка без...
<laughs>
ДПшка кажу. Даунбрейкер без ульти.
Де? Та який хекс?
А ти трошки наглієш, ти вже хуйню робиш.
Я вбив Леона, що ти хочеш?
Бий трон, просто бий трон. Треба було, блядь, зразу мабуть, бий трон. Що поробиш?
Прекрасно.
Що, беремо Женю, йдемо в ЛП?
Ні.
Ну, тоді ми всі на п'яту.
А що ти ще не знайшов п'ятого за стільки часу? Максим, блядь.
Я не шукав.
А, він, він же ж, блядь, цей катав, блядь. Ох ти жук, Максим.
Чуєш, де- Дейліки на тулбараді самі себе не зроблять.
Максим, заходь, давай.
А ти їх виконуєш, Раунд? Напевно, ні.
Ні, ніхуя не роблю. Я чекаю, щоб ми зайшли і поранили.
Добре.